Мої вітання! Ви дивитеся телеканал Конкурент ТВ і в ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо шукати мінівени. Ось у нас перший мінівен сріблястого кольору Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і шість літра. Він є на бензині. Продавець сказав, пробіг двісті тисяч кілометрів. За цю автівку він просить чотири тисячі дев'ятсот доларів. Тут у нас два Volkswagen Таурани, синій дві тисячі п'ятого року випуску, сірий дві тисячі четвертого року випуску. За синій продавець просить п'ять тисяч шістсот доларів, за сірий п'ять тисяч сімсот. Ще один Renault Scenic, але вже такого дуже гарного винного кольору. Рік випуску дві тисячі п'ятнадцятий. Об'єм двигуна один і п'ять літра. Продавець стверджує, що в цій автівці є сім місць, тобто в ній можна перевозити достатньо велику сім'ю. Рідна фарба, рідний пробіг, а також нова гума. За цю автівку продавець просить одинадцять тисяч чотириста доларів. Ще один мінівен марки Volkswagen дві тисячі тринадцятого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра дизель. За цю автівку продавець просить десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Пробіг продавець сказав двісті сімдесят тисяч кілометрів. Ваша думка, от мінівен, для кого він?
Для старих дідів таких.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, дивіться, мінівен він більш для е, людей сімейних.
<laughs>
От щоб, ну, знаєте, як то сімейка, дітки, от більш такі, я думаю.
Садочок возити в школу.
Так, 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 так.
Ну, чого, наприклад, холостяк, от молодий чоловік, не можна в мінівені їздити?
Я
Ай, ну, ну,
Ну,
одружений, я не
знає,
але...
холостяк.
ні, ні, ну, дивіться.
Насті, привіт, якщо що.
Холостяк, молодий чоловік, він же на мінівені більш не буде. Йому більш треба такий якийсь е, спортивний спорткар.
С- Ну, він же ж холостяк, він же ж має якось, ну, до дівчат. А що він на мінівені приїде і куди? Поїде в село по картошку?
Навпаки, будуть думати, що раціональний такий, от практичний, думає, хоче сім'ю, дітей. Але то таке.
Це фішка для хлопців, дівчат, так, та?
Ні, це скоріше для водія, хто любить високо сидіти, той вибере собі мінівен.
Цікавлювати.
А хто любить лежати, так як я, той буде їздити на седанах, на універсалах. Кому треба більше місткий багажник, чи там сім місць, якщо треба щось возити, тоді вибере точно мінівен. Але ж основне то мотор. А мотори, що в седанах, що в мінівен одинакові.
А для першої машини мінівен згодиться?
Для першої категорії?
Ні.
Для першої машини от в житті, наприклад.
Ні. Ні.
А.
Треба якусь маленьку юрку, якогось меганчика, хетчбека, щоб можна було залізти всюди.
Чого? Може згодитися. Може згодитися.
Ви думаєте, що може згодитися?
Ні, маленьку треба, маленьку.
Чого маленько?
Щоб не наробити біди не собі, не людям.
Ай, ні, згодиться. Якщо сімейка, згодиться.
Для першої машини, якщо сім'я,
Ну.
бус.
Згодиться, згодиться. Полюбе згодиться.
Ще один семимісний мінівен – Mazda п'ятірка. Об'єм двигуна тут один і шість літра дизель. Продавець стверджує, що тут автівка без підкрасів сто відсотків. За неї просить продавець дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів.
Машина з Німеччини куплена в аукціоні німецькому. Машина всю історію має, підтверджено з аукціону офіційними документами. І там вказано пробіг, сервіс весь оригінальний, тобто і всі недоліки були вказані, тобто без, що вона не перефарбована, це сто процентів, бо все вказано в експертизі, яка предоставлена була на аукціоні. Тобто два ключа, весь сервіс. Тобто сідай і їдь, машина.
Можна прийти з, таки, з таким апаратиком і поміряти, так?
Обов'язково, звичайно. Треба взяти апаратика і перевірити. Ну, але я знаю, я перевіряв, що вона ніде не крашена, не фарбована.
Угу.
Тобто так, машина в своєму класі, мінівен, семимісний, з Німеччини, дуже економічна, один і шість дизель, так.
Та один і шість такий економний, так.
Плюс сім місць, камера заднього вигляду, навігація, карта України вже тут є. Ніби, ну, так, машина супер, підвищена трошки.
Бачимо, також є мультимедіа, от екранчик такий гарний, та на ньому навігація. І, до речі, от...
Камера заднього вигляду і, кам...
Так.
і навігація вже, карта України, Луцька є, всі вулиці бачать. Тобто,
Угу. І от сидіння у них тканиняні, але такі доглянуті вони, я би сказала.
ну да, там ще.
Та, зараз, о.
Та, двісті дванадцять тисяч пробіг бачимо.
Зараз карта. О, бачите, карта.
О, О, та вже кільце оце біля авторинку.
Так, тут кільце і пише вулиці навіть.
Mm.
Ліпіни, бач, пише.
Угу. Знаєте, як от зрозуміти, чи з двигуном все нормально? От покупець прийде, от подивиться, наприклад, без якогось оглядача, до якогось.
Ну, ну, найкраще їхати робити на офіційний сервіс якусь діагностику, бо так на, на звук можна оприділити, що він вже рівно робить, нема таких стуків незрозумілих, шуму. Тобто по самому тому, по роботі двигуна чути, як він працює, але так, щоб більше конкретнішу діагностику, то це можна під'їхати на любу станцію до людей, які за, мають е, діагностику, і зробити діагностику.
Угу.
Там все розкажуть.
Тобто тільки на діагностику, так?
Так, ну бажано, якщо люди собі купляють автомобіль, то хочуть перевірити все.
Багажник великий, місця куча, що спереді, що ззаді. Обзор величезний.
Сидиш зверху, тако на все дивишся. На ручній коробці передач автівка, кондиціонер, бачу, є, є. Так, клімат, о, непогано. І, до речі, сидіння тканинні дуже і дуже доглянуті. Все так гарно вичищено. У вас машинка підготовлена для продажу. Гарна, та. Кермо таке, гарний дизайн, непоганий. Не витерте, та, таке воно все доглянуте. Непогана автівочка. І ззаду, та, справді, ви не збрехали, дуже вмісткий багажник і є людям куди присісти ззаду пасажирам. Гарна автівка. Ну, чобіток, але все одно сім'ю возити можна. Та й навіть економний, так?
Економний. От хід показує п'ять літрів, а не показує, тут треба завести. п'ять літрів на сто, можна навіть менше бути.
Угу.
Залежно як їздити.
Ну, та є такі, що.
Форкоп є.
Угу. А можна завести, подивитися, що там. Такий невеличкий у вас капот, та о.
Бачимо, є всі захисти та для мотору, для всього.
Все абсолютно є. Ну, це трошки старіша, це трохи новіша.
Угу.
На покупця, на бюджет. Що хто хоче, кому подобається.
Угу. Ну, але справді непоганий такий звук, і бачимо, тут все чистенько, є всі захисти, все, що потрібно. А ще скажіть, от, можливо, ви знаєте якісь лайфхаки, як от погля... прийде покупець, погляне на мотор у вас під капотом, як він має зрозуміти, що там все ок?
Ну, робота мотора чисто робить, ніяких посторонніх звуків нема. Але так, то ліпше з, під, з підборщиками,
Угу.
щоб геть бути впевненим в своєму виборі.
Зрозуміла. дев'ять вісімсот за неї просто, так? А скинете? Торгуватися не будете чи будете?
Щось трохи скинемо, але не сильно багато. Машина не фарбована, пробіг рідний.
Угу.
Комплектація хороша.
Ще один сріблястий мінівенчик, яких тут справді дуже багато, це Opel Zafira дві тисячі четвертого року випуску. Об'єм двигуна тут один і шість літра бензин. Продавець вказав пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. За цю автівку він просить чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Білосніжний Ford S-Max дві тисячі одинадцятого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра. Пробіг двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Ця автівка на коробці автомат. За нею продавець просить дев'ять тисяч вісімсот доларів. Volkswagen Caddy дуже гарного винного кольору дві тисячі дванадцятого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра бензин. За цю автівку продавець просить одинадцять тисяч триста доларів. Продавець запевняє, що в авто є навігація, круїз-контроль і ця автівка на газу. Ну що ж, ми обійшли один із секторів Луцького авторинку і справді знайшли дуже багато мінівенів на будь-який смак та ціну. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.